Роздули його, як в рекламі Еспумізану Рамзанчика Кадирова, таке табло на пів екрана, а ще червоне. Я кажу, може, рум'яна? Грицько каже, з трави зробили, бо імпортозаміщення не робить. Ну, десь орієнтовно так. Але ж Кадиров вийшов не просто так, він вийшов з погрозами нам, які ми його теж обговорюємо. Ну, давайте почуємо, чим погрожує, а він ще сьогодні потім далі пішов і звітував уже, що ці погрози, виявляються, реалізовані. І будемо обговорювати, ну, наскільки нам треба боятися, чи що, я не знаю.
Разрушили Чеченскую республику военную инфраструктуру, уничтожена техника, да, завод БПЛА, все что угодно там, но не мирный объект он. Я хочу сказать, что они ничего не сделали, они только, да, разбили стекла, там мирные жители работают, снимают офисы, да, а то, что они показали себя еще раз, да, с таким лицом, это мы их знаем, знали и будем знать таких, да. И поэтому мы воевали, будем воевать и дальше будем уничтожать этих.